Боже, своїми вухами ми чули про діло велике, яке ти вчинив. Ти вигнав невірних, які нечестивими були, їх вразив, рукою своєю зло те спинив. Боже, ти цар мій, даруй нам спасіння, Твоєю рукою поб'ємо своїх ворогів, ім'ям Твоїм вразимо їх нападіння. Надіятись будемо не на нарощення зброї обсягів, Ти нас спасеш від противників наших і наших ненависників Ти посоромиш. Ми хвалимось Богом у справах найтяжчих, ім'я Твоє славимо словом свідомим. Та зараз Ти ніби нас покинув і засоромив. Невже не виходиш ти з нашими військами? Від ворога десь обернулись назад, весь жах усвідомив, розпорошились серед народів ми з діточками, Ти нашим сусідам нас віддав на зневагу, на наругу, на посміх ти нас учинив. Головою хитають народи на нашу виснагу, і нечестя, і сором нашу країну заполонив. Прийшло було все це на нас, та ми не забули про тебе, про завіт наш з тобою, не відступило серце назад, в нім вогонь не погас, не відхилився наш крок. Йдемо стежиною вузькою, хоч у місце шакалів доля і випхнула нас, і прикриті були смертною тінню. Ми й тоді не забули ім'я Бога й на час, і не вчились чаклунському вмінню. Шукали ми Бога, шукали Його стежок, бо знає Він усі таємниці сердець. Нехай і вважають нас за Божих овечок, та знаємо ми, хто є наш Творець. Не покидай же ти нас назавжди. Для чого обличчя своє ти ховаєш? Про нашу недолю і біль тісноти, про наше страждання невже забуваєш? Бо душа наша на порох схожа, єством усім ми до землі припали. Повстань же за нас, о мій Боже, визволи нас, щоб милість Твою ми вдихали.